Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. Продовжуємо з вами досліджувати місцевість поблизу Hammelburg. І в цьому відео хотів вам показати, тут така музична академія є. От. Тут періодично проводяться різноманітні концерти такого, все німецького формату. От тут ми бачимо про замок. Інформація, в якому ми з вами були в одному із попередніх відео. От. Отак от воно все виглядає. Ага. Дивіться, такі статуї прикольні. От такі от. Так, Байрише академія. Ага, певно, що тут вона знаходиться. А то, ото прямо по курсу ми бачимо така церква гарна. То якийсь будиночок. Ну, в общем, така цікава місцевість. Дивіться, старовинне. Така старовинна споруда. Такий двір, велична архітектура, споруди. Нагадаю, друзі, ми знаходимося з вами в Баварії, у Нижній Франконії, Німеччина. Ось така, теж така церква, костьол. Це якісь скульптурні композиції. Тут написано, що то є. Так, Zoom, тут. Ставте на паузу, читайте, переводьте. Поближче вам так підсніму. Ось так все виглядає. Ставте лайки цьому відео, звісно. Підпишіться на канал, хто ще не підписався досі. Давайте зараз пройду, покажу вам, що тут ще є.
Ага, це церква. Це церква, академія туди далі, значить. От, блін, не розібрався і коментую тут, знімаю, да? Дивіться, яка краса. І вона, до речі, знаходиться неподалік місця, де ми наразі проживаємо. Поки що, поки що. Проживаємо у хостелі. Такі зали. Сьогодні, до речі, неділя, все зачинено. Нічого ніде не працює абсолютно. От ми наразі знаходимося з вами біля музичної академії цієї. Але все закрито. Бачите, парадний вхід. От, ресепшн там видно. Ну, коли відбуваються якісь заходи музичні, вони тут проводяться. Ну, а там прямо по курсу Hammelburg і окрестності, околиці. Друзі, якщо сподобалось відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей. Пока.